Сьогодні у нас на огляді, мені здається, одна з оптимальніших систем для і бізнесу, для відпочинку і для е, будинку. Тобто, в принципі, будинок, квартира, неважливо, я маю на увазі для оселі. В першу чергу, що змінилося? Давайте поговоримо про те, наскільки вони молодці, що зробили дуже корисні речі. В першу чергу вони прибрали бокові підключення. Це прям must have, тому що коли ви попередню версію Дельти намагалися поставити десь в шухляду, кудись сунути, сховати, щоб, по-перше, вона і шумна, і з неї все стерчить в різні сторони, це нікому не подобалось. Ну, це було незручно. В цій версії все набагато простіше. Підключаємо дріт від двохсот двадцяти з однієї сторони, з іншої сторони підключаємо вже наші пристрої. Це зручно, вона таким чином буде виглядати як класичний блок живлення, тобто двісті двадцять і вихід на пристрій. Також вона має U P S, по суті, як і попередня версія, про яку дуже мало хтось е, взагалі згадував, але це важливий елемент. Ми вже за декілька років зрозуміли, що U P S – це один з найважливіших елементів в зарядних станціях.